Пане Олександре, пам'ятаємо, що вони воюють не тільки з живими, воюють теж і з мертвими, постійно по кладовищах б'ють. Це пов'язане із тим, я маю на увазі те, що в Харкові на Великдень, коли багато людей приходять теж згадати своїх померлих родичів, не буде доступу до кладовищ. Закриють вхід, щоб в разі чого, якщо почнуть знов обстрілювати і знов по цвинтарях почнуть бити, щоб і людей живих не наражати на небезпеку. Так є?
Там ще проблема в тому, що ці кладовища, які будуть закриті, це 13, 15, 17, польський цвинтар поховань. Це ті кладовища, які є замінованими, тому що були на кордоні з окупованою територією, постійно мали обстріли, і там до сих пір немає можливості, тому що вони дуже великі, немає можливості їх розмінувати і надати людям небезпечний простір. То саме ця причина, що деякі кладовища закриті, тому що там є ймовірність того, що там ще є заміновані території, нерозірвані снаряди. Особливо це, наприклад, 17-те кладовище, де буквально лінія кордону окупації була в там 500 метрів, і постійно по ньому прилітала там неймовірно велика кількість снарядів, і до цих пір ця територія не розмінована. То причина того, що закриті кладовища, в тому, що ми не можемо забезпечити саме розмінування цих територій в такому об'ємі, як цього потребуємо. Тому я вважаю це правильним, тому що людей не можна наражати на небезпеку, тому краще вдома пом'янути, і прийде той час, коли ми будемо вільно рухатися по місту, по всім.
А харків'яни з вами погоджуються, чи є спроби десь там потрапити на кладовище, все-таки проігнорувати?
Це як називається? Гробки така.
Так.
Ну, ви ж знаєте, що безстрашні харків'яни дійсно будуть намагатися, але там будуть чергувати поліцейські, тому що є офіційна заборона на відвідування. Я думаю, що ну, я, наприклад, рекомендую, ну, на ті кладовища, які закриють, не відвідувати їх, тому що, ну, не можна собою ризикувати. Тим паче, там ті кладовища, вони знаходились під постійним обстрілом, і там неймовірно велика кількість нерозірваних снарядів залишилося.